Платити більше. Вже з 20 червня проїзд у громадському транспорті Франківська зросте. Вартість квитка у приватному становитиме 15 гривень. Стільки ж доведеться сплатити і у комунальному, якщо розраховуватися готівкою. А ось із "Галкою" доїхати до потрібного місця призначення дешевше – 10 гривень.
У нас було 6, 8, 10, картка «Галка», банківська картка або інший спосіб безготівкової оплати і готівка. Тепер у нас буде 8, 10, 12 і 15. Відповідно.
Звістці про нову ціну на проїзд франківці не надто радіють, хоч і розуміють, у нинішніх реаліях здорожчання неминуче.
Не зовсім позитивно, тому що зарплати не ростуть, а проїзд дорожчає. А я користуюсь транспортом щодня, тому мене це не влаштовує. Попри все розуміння, мене це не влаштовує.
50 на 50, тому що, ну, така. Але, в принципі, ну, я розумію, що така ситуація, інфляція і так далі, тому подібне, тому все зараз дорожчає. Все ж таки перевагу надаю комунальним. І оскільки я студентка, то користуюся "Галкою", це вигідніше як для мене, тому надаю перевагу їм все ж таки.
Мабуть, це необхідно в нинішніх реаліях. Це все циклічно, все дорожчає.
Вимушеним цей крок називають і у мерії, мовляв, на тлі здорожчання палива та запчастин прийняли компромісне рішення. Хоч у порівнянні з іншими містами нова вартість проїзду все одно нижча.
Є ріст цін на електроенергію, це ріст цін на пальне, це і, відповідно, зросли дуже сильно запасні частини до наших транспортних засобів. І, відповідно, щоб забезпечити їхню роботу, щоб просто ці автобуси виїжджали, були там працівники і вони були справними, у нас іншого виходу просто на сьогоднішній день не було. Інший шлях – це, звичайно, що просто цю різницю, той збиток весь компенсовувати повністю з міського бюджету. Ну, але, на жаль, це також не вихід, тому що є дуже багато зараз соціальних програм, і допомога військовим, і, відповідно, і інші речі, які треба місту утримувати. І якщо порівнювати, знову ж таки, з іншими містами, то і надалі це буде один із найнижчих тарифів серед обласних центрів.
Разом з тим, наголошують у мерії, всі пільгові перевезення в комунальному транспорті вдалося зберегти. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.